І переконливу силу у суді. І скориставшись юридичною допомогою у суді, тобто не користуючись послугами адвоката, допомогою адвоката на місці Д Т П, коли адвокат з'являється у суді, то у вас юридично може бути, що вам вигідніше зайняти іншу позицію письмово, але в такому випадку ваші пояснення і схема Д Т П можуть не відповідати вашому інтересу, що було складено на місці. Тому в такому випадку робота адвоката буде вдвічі складніше і, відповідно, відношення суду буде, ви розумієте, яке суперечливе до тих обставин, щодо яких ви підписалися на місці Д Т П і щодо яких змінили думку у суді. По-третє, консультаційна підтримка адвоката щодо загальної стратегії дій по Д Т П. Припустимо, трапилося незначне пошкодження автомобіля у вас у дворі. У вас виникла